Вітаю! Перед вами блокнотик моєї мами. Я не знаю, скільки йому років, він уже такий старенький, потрьопаний. І це рецепт іменно заварного пірожного, профітролі, заварнушки, ну еклери продовгуваті. А раніше, я пам'ятаю, в дитинстві ми робили їх ложечкою, викладали. Я зроблю повністю все так, як робила в дитинстві, як моя мама робила. Рецепт ви бачите, ну і коротенько пройдемося по цьому рецепту. Ну що, поїхали? Не забувайте про лайки, коментарі, підписки, ну, як зазвичай. Починаємо працювати. Що нам потрібно, ви вже бачили, але нагадаю. Нам потрібно стакан води, стакан борошна, 100 грамів вершкового масла, дрібка солі і 4-5 яєць. У мене буде 4, тому що в мене яйця великі, тому я впевнена, що цього буде досить. Беремо ковшик. Ще один момент. Стакани з водою і з борошном повинні бути однакові. Це навіть моя мама сказала, бо це дуже важливо. Ну, як раніше були граньонні стакани, ну 200 грамів. У мене вони по 200 грам, тому все виходить чудово. Так, в ковшик ми вливаємо стакан води і всипаємо сюди 100 грамів вершкового масла. І все це доводимо до кипіння. Ще забула сказати, сюди ж ми додаємо сіль, дрібку солі. Наша вода з маслом закипіла, і тепер одразу всипаю все борошно. І швиденько все це перемішуємо і заварюємо наше борошно. І буквально там пару хвилин ми проварюємо в ковшику. Зараз ви побачите, воно буде таке еластичне ставати. Можна ложкою, можна лопаткою, будь-чим. І ось так вимішуємо 2-3 хвилинки. Ви відчуєте, коли він почне збиватися в такий комок. Все, ми заварили наше тісто, відставляємо в сторону, і я не буду нікуди його переміщати, я прямо тут буду потім додавати яйця. Але нам потрібно, щоб воно трошки охололо, тому що білок, якщо ми зараз будемо вбивати яйця, то білок просто звариться.
Все. Відставляємо. Наша суміш трошки охолола, вона вже не гаряча. І тепер я по одному додаю яйця. Я прям так, нічого я не придумую, беру, вбиваю і просто перемішую. Спочатку воно таке буде від'єднуватися, але кожний раз, кожне яйце нам потрібно добре-добре, гарно перемішати. І так поступово додати всі яйця. Тісто повинно бути тянучим, таким тягучим. Ну, побачите. Звісно, все це можна зробити в комбайні. Але я вирішила зробити вручну. Наше тісто готове. Дивіться, ось таке воно, бачите, тянуче. Отаке воно повинно бути. Тянуче, тягуче. Тепер беремо деко, застилаємо пергаментом, беремо чайну ложечку і стаканчик з водою. Викладаємо наші профітролі. Я згортаю на одну сторону наше тісто, щоб воно тут було гладеньке. Беремо чайну ложку, окунаємо її в водичку і потім ось так набираємо нашу профітрольку. Знову водичку і викладаємо заварнушку. І так пішли з усім тістом. Для того, щоб у вас низ був гладенький, я завжди ось так пригладжую ці заусіниці якісь там, щоб воно було гладеньке. І тоді у нас рівненькі, кругленькі такі профітрольки маленькі. Ми зробили, вже виклали одне деко, ставимо в духовку 180 градусів, у мене верх-низ, десь 35-40 хвилин. Дивіться уважно, духовку не відкривайте і бажано до золотистого кольору і гарно золотистого кольору, тому що якщо ви не допечете його, то вони після того, як ви їх дістанете, вони тут же упадуть. Тому потрібно їх підсушити, вони повинні бути такі сухенькі.
І ось скільки тіста в мене ще осталось на друге деко, тобто буде 2 дека. Ви можете зробити їх великими, можна маленькими, будь-якими. Розмір це вже за вашим бажанням. Все, випікаємо. Крем. Так як у мене багато гостей, а електроенергії не так багато, тому я одразу роблю крем на дві страви. Це профітролі, заварнушки. І це відео буде наступним, або слідкуйте, коли воно вийде. І ми задекоруємо наш а-ля Монблан. З чого я його зроблю? По-перше, в мене є 250 грамів маскарпоне. Я його обожнюю. Тепер я додам сюди, зараз побачу, мабуть, давайте обнулим. Заварної основи. Так. 450. Достатньо, я думаю. І додам сюди вершків. 250 маскарпоне, десь 500 грамів. Зараз я ще трошечки додам заварної основи. І, мабуть, грамів 250 вершків. Потім побачимо, що буде. Вершки в мене жирні, 33%. Беремо міксер і всю цю суміш ми збиваємо. Наш крем готовий. Ну, <laughs> я просто знаю цей крем. Поєднання маскарпоне, вершків і заварної основи – це а-ля крем для тірамісу. Це нереально смачний крем, і його можна будь-де. Під відео я залишу вам більш точні грамовки. Перемішуємо ще раз. Навіть он маскарпоне койде ще не розбився. Ну, я не хочу дуже збивати, тому що, щоб в масло не перетворити. Випекли наші профітрольки. Ну, по-перше, зразу скажу, дивіться, ось те, що я казала, недопечені, но недопечені вони не по моїй вині, а <laughs> у нас вимкнули світло. Тому я все-таки тримала їх в духовці, але вони все одно, бачите, от, ну, такі здулись. Ну, нічого страшного, я їх заповню кремом і все буде добре, вони їстівні. А ось до такого стану потрібно підсушувати. І давайте подивимося, покажу вам, які вони всередині. Дивіться.
Бачите? І сюди можна купу-купу крему дати. Ну що, беремо наш крем. Я беру ось таку насадочку, можна взагалі ножем відрізати і заповнювати, а я беру ось таку насадку, шукаю, де в мене дирочка є, і наповнюю. Багато я набрала <laughs> крему. І наповнюємо наші заварнушки кремчиком. І поїхали. Дегустуємо заварнушки. Ну, це взагалі нереальна штука. Я їх обожнюю. Так, розламуємо. Дивіться. Купа крему, вони пустотілі. Крему можна начинити дуже багато. Ну, скуштую. Ну, звісно, це смачно. Розламаємо ще одну. Дивіться. Смакота. Тому робіть, творіть. Це дуже простий рецепт, дуже швидко робиться і нереально смачно. А на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока. Ой. Обалдеть.